Гордон передбачив, що сьогодні щось станеться, що закінчить активну фазу бойових дій. А, обстрілів нема там і так далі. Не знаю, я от їду на ефір на Новини Лайф і чую, що обстріли сьогодні обстріляли там Харківщину, ще деякі області, тому, можливо, це вже з сьогоднішнього дня. Ну, в будь-якому випадку, сам пан Гордон до зупинки бойових дій не має ніякого стосунку, але я ось дещо передбачу <laughs> відносно пана Гордона. Скоро у Гордона з'явиться інтерв'ю з Валерієм Залужним. Чому я так думаю? От просто, знаєте, от я, я як Гордон, я зроблю так. От у меня есть информация, так, мне передали там з Пентагона, з Вашингтона, із Британії, що скоро у Гордона буде інтерв'ю з Валерієм Залужним. Перевіримо? Перевіримо. Ну, так. Чому? Ну, я ж кажу вам, з космоса. Ну, мені передали. Передали. Вищі сили. Бережіть себе. А, і не забудьте книги купувати, книги. Тому що якщо Залужний буде наступним президентом, то у вас оці книги його і про нього, вони повинні бути, от, стоять отак на полочках. І бажано, бажано, щоб ви взяли а, його автограф до того, як він стане президентом, і щоб дату, обов'язково, щоб дату зафіксував. Бо ви потім будете бігти а, і показувати, що Валерій, тільки вивчіть, як його по батькові. От, я ж от за, завчасно був за вас. А я попереджував от, нинішніх, е, ті, що у владі. Я, я ж вас попереджував, ребята, що буде от так. Е, і хто зараз думає, що у фіналі, ну якщо Залужного будуть далі, що у фіналі буде Зеленський і Залужний, і люди проголосують типу за Залужного, аби тільки не за Зеленського, так не буде. Так не буде. А якщо поставлять на Залужного, ну ті, хто там передав мені от, з космоса, то Зеленського не буде. Ну, на виборах не буде. А я попереджав, я, я ж півроку тому, рік тому, я ж записував відео, що, друзі, давайте об'єднуватись і цивілізовано будемо передавати владу, тому що ви втрачаєте рейтинги, тому що країні потрібні трішки інші обличчя, тому що дуже багато зашкварів було. Давайте щось будемо робити завчасно, для того, щоб в Україні не було нових, нових, знаєте, <laughs> сценаристів і нового обману людей. А це все, це все, от те, що ви називаєте популізм. Тобто взяти людину і склепати з людини політика. Ну просто отак взяти, опс, на. Серіал не працює, тепер працюють книги і гарні історії. Все, бережіть себе. Ну що, перевіримо моє передбачення щодо Гордона. Угу. Вангую.